Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми з вами дивимось таро-прогнози на серпень 2023 року. І зараз настав час козерогів дивитися свій таро-прогноз на серпень 2023 року. І я нагадую, що цей прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка, ви можете дивитися за знаком свого місяця та за знаком, де знаходиться ваш асцендент, тобто куспід першого будинку. Всі ці три передбачення, прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. Дивимось ми сьогодні на чотирьох різних колодах і почнемо ми, козероги, з вами з таро традицій. Ось дивіться, яка гарна колода в українському стилі, вона мені дуже подобається. І якось вона у мене і асоціюється зі знаками земної стихії. Я обожнюю знаки земної стихії, чесно кажучи, особливо вас, козероги. Хто дивиться з моїх друзів козерогів, я також вам всім передаю привіт. Я вас люблю, мої бусинки. І вас всіх люблю також загалом, козероги, і мої всі глядачі, глядачі мого каналу. Дуже дякую вам за ваші реакції, за коментарі, за лайки, за підписки. Мені надзвичайно приємно, я лише починаю свій YouTube канал, я лише починаючий ютубер. Моєму каналу ще навіть немає 2 місяців, але я вам дуже вдячна за підтримку і дуже вдячна за ваші підписки і за те, що ви зі мною, і ви зі мною на самому початку. Адже я так хочу з вами ділитися, так хочу віддавати від щирого серця, мені хочеться, хочеться, хочеться говорити з вами, проводити з вами час. Отже, дивимось, що чекає у нас козерогів у серпні 2023 року. Козероги. Колесо фортуни. Мені так подобається ще особливо дизайн карти у цієї колоди. Вам точно пощастить, вам точно пощастить. І якось, ви знаєте, ви питайтеся у долі, питайтеся, щоб доля вам підказала шлях, так як віночок на воду пускаєте, так і відчуваєте, що вам обов'язково підкаже фортуна, доля вам підкаже шлях. По колесу фортуни також ще можливе повернення чогось з минулого. Тобто це так, фортуна, колесо фортуни, воно може так з одного берега до іншого берега. Я думаю, що також може відбутися деяка циклічність, але тут вам пощастить. Можливо, по ретро-Венері у вас проявляться якісь люди чи проекти з минулого, там, що до ретро-Венери достроїться ретро-Меркурій. Ну, дуже цікаво, що вас чекає, але точно у вас буде якийсь шанс, якась можливість, де вам пощастить. Фортуна буде на вашому боці. Так, давайте ще щось хороше хочеться. Так, що ще чекає на козерогів у серпні 2023 року? Козероги.
Так, а тут вам доведеться все ж таки будувати якісь кордони, від чогось захищатися. Я думаю, що тут у вас буде дуже багато справ, багато обов'язків. Можливо, вам і те хочеться зробити, і те хочеться зробити. І багато у вас якихось повсякденних обов'язків, а тут вам, наприклад, випадає якийсь ще крутий шанс, крута можливість, і ви такі: так, як же мені це все встигнути? Хай мої якісь хатні обов'язки, повсякденні обов'язки зачекають, хай якісь мої зустрічі, можливо, заплановані, зачекають, але ви не пропустіть, будь ласка, ось цей от шанс. Там дуже треба буде якось спланувати свій час, тому що ви хочете, от все ж таки приділіть увагу цьому колесу фортуни. Так, давайте ще щось, хочу ще, мені мало, хочу подивитися ще загалом всі карти, що чекає на козерогів у серпні 2023 року. Так, дійсно, двійка пентаклів, тут вам доведеться щось жонглювати чимось, щось поєднувати, щось чимось. Можливо, тут вам доведеться шукати баланс між роботою і відпочинком. Можливо, у вас є якась ваша поточна робота, а вам пропонують якийсь класний проект. Вам пропонують повернутися до якогось свого хобі, або ви знаєте, що є перспективний проект з перспективою на майбутнє. І ви не хочете пропускати ось цей от шанс, і ви розумієте, що вам потрібно якось це все поєднати, потрібно бути і на цьому проєкті, і на тому проєкті, потрібно з тією командою спілкуватися, і з новою командою спілкуватися. І в якийсь момент ви відчуєте, я вже просто хочу відпочити, залишитися наодинці, будь ласка, <laughs> занадто багато тасків, занадто багато всі від мене чогось хотять, але тут зате вам не буде нудно, козероги. Ви у нас найамбіційніший, найпрацелюбніший знак зодіаку, тому вам тут нудно не буде. Життя буде вам кидати не те, що виклики, а можливості, можливості, і таке враження, що вам просто от ви будете думати, чому у добі лише 24 години, а не 36, наприклад. Я хочу все встигати, я хочу все встигати, так? І наступна наша колода, ось така от вона буде від дому Лос Карабео, це таро Альфонса Мухи. Мені подобається називати Муча, так на іспанський мотив, таро Муча. Давайте дивитися, що чекає на козерогів у серпні 2023 року. Козероги мої любі.
І знову ж таки карта тасків. Ну, хто ще по вуха в роботі може бути, якщо не ви, мої любі козироги? Дійсно, тут у вас буде багато задач, багато задач, але ви відчуваєте, що ви вже ось-ось на фінішній прямій. Ви знаєте, можливо, тут буде вам і добре комусь делегувати щось, тому що ви на себе якось навалите купу зобов'язань, купу обов'язків, але хоч у цій карті позитивне те, що ви вже близько до фінішу, можливо, ви закриваєте якісь свої проекти, закриваєте якісь дедлайни, ось, і вже потім ви зможете видихнути і відпочити. Так, давайте ще, що чекає козирогів у серпні 2023 року. Козироги. Паж мечів. От знаєте, це карта такого, інформаційна карта, це карта збору інформації, карта обговорення чогось. Можливо, тут ви, от вам важко, так, і ви будете шукати поради в інформації якоїсь, ви будете спостерігати, ви будете вести якісь дослідження, ви будете аналізувати щось, ви будете оптимізувати щось. Можливо, ви будете наглядати за чимось, можливо, дійсно ви тут делегуєте, це ще й карта такого шпигування, <laughs> можна сказати. Можливо, тут ви дійсно делегуєте якісь свої обов'язки, але будете навчати когось, ніби і дивитися, менторити, так, ага, а що тут, а що тут, або за вами хтось буде наглядати. Але мені чомусь здається, так як ви у нас природжені боси, козироги, мені здається, що ви все ж таки тут ви будете наглядати, можливо, у вас буде якась команда учнів, команда підлеглих. Не завжди буде з ними просто, але все ж таки ви тут будете наглядати за ними і дивитися, як вони виконують свою роботу. Ну, цікаво, розкажіть мені, козироги, так, козироги, передбачення на серпень 2023 року для козирогів. І знову повторяється карта двійка пентаклі. Коли повторюються карти з різних колод, це означає, що просто зверніть на це увагу, що це точно реалізується, у вас буде поєднання якихось проєктів, поєднання ваших задач. Таке враження, що ви будете жити десь чимось трошечки подвійним життям. Можливо, ви тут будете і відпочивати, старатися якийсь відпочинок і хобі поєднати з роботою. Ви дуже сконцентровані, козироги, на роботі, тому, мені здається, це говорить саме про це. Але напишіть мені, що там у вас за проекти, мені дуже цікаво. Так, і наступна наша колода для козирогів. Що чекає на козирогів у серпні 2023 року? Козироги.
Тут, до речі, можуть бути витрати зайві якісь, або, можливо, вам доведеться когось зачекати чи чогось зачекати. Можливо, тут якась іде затримка по фінансам, тут якраз карта черги, але я думаю, все ж таки ви дочекаєтеся. Якщо навіть буде якась затримка, то ви тут дочекаєтеся до кінця місяця точно. Ця карта швидше застерігає не робити якісь великі вкладення грошові і також утриматися від якихось надмірних витрат. Зараз ще ж у нас і ретро Венера, і ретро Меркурій буде у серпні, а Венера – це символічна планета кохання, і краси і грошей. Тобто тут само по собі уже якісь великі трати, великі вкладення, великі інвестиції у щось нове робити не потрібно, тому що тут у вас можуть бути якісь переживання через те, що ви, наприклад, вам запропонували зробити інвестицію, вкласти кошти, і, наприклад, вам сказали, що от в кінці місяця буде ось такий прибуток, а його не буде, на жаль, і ви тут будете хвилюватися з цього приводу. Наприклад, кажу мовою символів, але тут краще утриматися від великих трат. Добре, а що ще чекає на козирогів у серпні 2023 року? Двійка жезлів. Ось тут все ж таки, ви тут будете думати, куди вам рухатися далі, куди вам відправлятися далі. І тут у вас уже і валіза у вас зібрана, так, але все ж таки буде ще якийсь сумнів буде, яку мені співпрацю обрати, яку мені з команд обрати, який мені з проєктів обрати, що мені пріоритизувати, на чому мені надати перевагу, тому що дійсно три двійки у вас дійсно буде дві сторони, і вам потрібно буде після цього перейти до трійки, тобто вибрати вже якусь одну сторону, вже не сумніватися, не вагатися і піти далі. Ну, цікаво, мої козироги, так? Що ще чекає на козирогів у серпні 2023 року? Козироги. Сила. Сила – прекрасна карта. У цьому місяці, у серпні 2023 року, у вас буде сила, у вас буде витримка, у вас буде самоконтроль, у вас буде мудра сила. Можливо, ви тут якось до себе ставилися, заганяли себе роботою, а Сила – це ще і дисципліна, а тут ви розумієте, де мені потрібно попрацювати, щоб потім відпочити, де мені потрібно до себе ніжно поставитися, тому що по силі це карта не агресивна, це карта такої тактовної, розумної сили, карта контролю, карта доброї сили, так би мовити. І тут вона обов'язково буде. От вам десь потрібно буде приборкати по ось ці от карти, по цій комбінації ви зможете приборкати якісь свої вагання і не дати собі зробити якісь трати, наприклад, коли ви поквапитеся і зробите надмірні трати, надмірні вкладення через те, що ви десь почали занадто рано хвилюватися, занадто рано бити тривогу. Ну, цікаво, давайте ще подивимось, козироги, що чекає козирогів у серпні 2023 року. Козироги. Так, зірка, прекрасна карта, ви тут будете сяяти, мої козироги, як зірочки. Дуже гарна карта, це карта планів, карта ідей, карта мрій, карта онлайну, карта якогось осяяння. І тут я впевнена, от що ж я казала, ви знаєте, до чого ви йдете, ви знаєте, до чого ви прагнете, ви знаєте, заради чого ви не хочете втрачати ці можливості. Ви знаєте, заради чого ви хочете працювати на різних багатьох проєктах, і в тому себе спробувати, і в тому себе спробувати. Тому що у вас є мета і у вас є ціль. І все ж таки ось цей місяць, серпень, для вас підсвітить те, що ви хочете, підсвітить для вас якусь ціль, вашу мету. Також по зірці ще може проходити робота з астрологом, або це місяць, коли ви будете з кимось онлайн спілкуватися. Це ще якась карта все ж таки чогось віддаленого, але чогось того, що вказує нам шлях. Давайте ще подивимось, так, що для козирогів у серпні 2023 року. Козироги, для вас щось хороше хочеться наостанок. Тут дійсно чи хтось буде планувати поїздку за кордон, переїзд за кордон, або поїздку в якесь інше місто, або поїздку навіть може бути по зірці. Попереду вас чекає переїзд, поїздка, можливо, на нову квартиру, можливо, в новий будинок, можливо, в нову країну, нове місто, для кожного по-своєму програється, але ви будете думати про майбутнє створення якоїсь своєї зони комфорту, покращення своїх житлових умов, покращення взагалі комфортних умов для себе, і ви тут точно будете бачити. От ви так, я зараз працюю, тому що у мене є бачення по цих от картах, як я хочу, щоб виглядало моє життя, як я хочу жити, де я хочу жити, з ким я хочу свій час проводити, кого я хочу запрошувати у свою оселю. І тут ви з цим уже справитися. А ви знаєте, можливо, ви тут ремонт завершуєте і вже будете заїжджати у свій будинок, кімнату нову, на квартиру нову, і вам тут важко все ж таки якось поєднувати, ви тут і працюєте багато, і ремонт завершуєте, або, можливо, оформляєте покупку квартири, чи збираєтеся, чи ви дивитеся, де мені, що мені придбати, чи будинок якийсь. Ну, цікаво, цікаво. Тут ви будете планувати, це щось буде в тому числі зв'язано із нерухомістю, взагалі з зоною вашого комфорту. Так, що ще чекає на козерогів у серпні 2023 року? Козероги? Сонце, ви будете сяяти, як сонце. Прекрасна ситуація, якась проясниться, проясниться якась ситуація, куди ви переїздите, куди ви їдете, як ви їдете, можливо, ось ви ще не знали, чи вийде це у вас, чи не вийде, а тут все стане ясно, і вам, і вас помітять, і у вас буде шанс якось проявитися, проявити себе, проявити свої якості, проявити свої таланти. Можливо, вас помітять, який ви перспективний, чи яка ви перспективна, і ви зрозумієте, що ось, ось, я можу, я можу, я бачу, чого я хочу. Можливо, ви тут дійсно знайдете квартиру, в яку ви хочете переїхати, знайдете місто чи країну, куди ви хочете переїхати, чи, можливо, от ви вже переїхали і бачите, як ви сам там себе відчуваєте, але точно ви побачите по зірці якийсь шлях. Так, буде багато справ, але під кінець місяця ви побачите, куди я хочу рухатися. Точно у вас з'явиться якась рольова модель. От я теж так хочу. Ну що ж, козероги мої, я бажаю вам, щоб серпень був для вас надзвичайно наповнений, продуктивний, мої любі. Я знаю, наскільки для вас важливо, щоб місяць для вас був продуктивним, але і не забувайте відпочивати, не забувайте попіклуватися про себе. І за оці карти, будь ласка, мені <laughs> лайк, чудово. Я вам бажаю, ну, когось, напевне, будемо вітати ми точно з новосіллям. Дуже цікаво. Я вам бажаю щастя, я вам бажаю успіхів, я вам бажаю прекрасного місяця. З вами була я, ваша Олічка. І до нових зустрічей!